Якщо ви не маєте часу ходити до спортзалу, в нас є ідеальний варіант для спорту – це фітнес-гумки без надпису. Тому давайте розпакуємо і більш детально їх розглянемо. Приходять вони в дуже компактній упаковці і знаходяться в дуже зручному чохлі, в якому і надалі можна зберігати ваші резинки. Давайте розпакуємо і більш детально розглянемо. Давайте їх дістанемо. Так, тут ви можете подивитися, які вправи ви можете виконувати з цими резинками. Також ви можете подивитися, яка резинка відповідає до якої ваги. І давайте більш детально розглянемо самі резиночки. Як вказує сам виробник, що ці дві резинки в нас відповідають до лайту, тобто вони дуже легкі. Як ви бачите, вони добре натягуються і не втрачають свою форму. Як ви можете побачити, вони дуже тоненькі, що буде зручно в, що буде зручно в використанні. Вони не будуть передавлювати вашу шкіру, не будуть давати вам якийсь дискомфорт. І такі резинки можна використовувати не тільки вдома, а й, наприклад, в спортзалі або на вулиці. Вони дуже прогумовані, дуже якісні, не рвуться. Якщо вам, наприклад, не вистачає ваги, ви можете одразу використовувати дві резинки. Жовта резинка в нас відповідає до середньої, до середньої напруги. Вона також дуже тоненька, дуже якісна і не буде передавлювати шкіру. Червона резинка в нас жорстка, бачите, щоб її натягнути, вже потрібно більше сили. І дуже жорстка в нас чорна, також дуже тоненька, якісна, еластична і не буде вам давати дискомфорт. Також ви можете їх поєднувати, наприклад, ось цю чорну з зеленою або чорну з синьою. Можете червону поєднувати з будь-якими кольорами, з жовтим, наприклад, або з зеленим, або з синім. Такі резинки дуже класні тим, що ви можете займатися спортом в будь-яких умовах, де завгодно, неважливо, вимкнули світло, не вимкнули, у вас завжди під рукою є такі резинки і ви завжди можете займатися спортом. Тому переходьте на сайт і замовляйте такі резинки.